Дорогі друзі, спершу з веселого почнемо. Так. Почнемо з веселого. Ви будете сміятися, але пані Зоя знайшлася, а пан Іван пропав. Поки він не з'явиться, йди сюди, я хочу тебе бачити. Коли я тебе не бачу, я не можу вірші читати. Іван Іванович, просимо тебе, сядь на місце, вернись в сім'ю. Дорогі друзі, цей рік ювілейний насамперед тому, що геній, наш головний поет і письменник, провідник нашої нації, і син, і батько нашої нації народився в цьому році. І ви знаєте, що я думаю про це? На Майдані, який вирував листопад, грудень, ще співав пісні, ще вірив в європейське майбутнє. Ще було весело, було багато музики і сподівань. А вже в січні вдарили люті морози, і вже запахло зовсім іншим. І з'явився портрет Шевченка, на якому було написано «Лідер Майдану». І поки політики живі сварилися, хто ж там лідер, яка партія, оце був лідер Майдану. І ви пам'ятаєте нашого земляка, здається, це Солонянський район, так? Село Березноватівка. Вірменин Сергій Нігоян, а в сім'ї його вузько називають Самвел Нігоян, бо це вірменська родина. Ви знаєте, і 22 січня, ви знаєте, пролилася ця перша кров. А незадовго до того Самвел Нігоян, я була в нього в селі, це таке нещасне, Богом забуте село, такі хати, таке все, і ці вірмени без прав проживання, люди без паспорту. Це взагалі жахливо. Тільки коли він народився в Україні, їм дали, їх прописали і дали їм, ну це взагалі, там родина вся ще без роботи. І оцей от хлопчик, як він міг вирости, це українець, він виріс в Україні, на нашій Дніпропетровщині. Як він любив Україну! Це ще й тому, що отам в душі своїй і в серці він любив Вірменію, теж спаплюжену, теж збезчещену. Тобто це був боєць, це був пасіонарій. І от цей хлопець, цей наш земляк настільки мене вразив, і це все разом поєдналося з Шевченком, бо ви пам'ятаєте, що він читав там поему «Кавказ». Отже, де зв'язок. Шевченко завжди співчував малим знедоленим націям, співчував грузинам, співчував вірменам, чеченцям співчував. І для Самвела Нігояна Шевченко і Майдан це було одне. І от коли загинув цей Самвел, цей пасіонарій Нігоян, у мене написався такий вірш, присвячено і Шевченку, і Майдану, і Нігояну. Явився нам Тарас у образі Самвела Нігояна, яка кривава, незагоєна рана, той снайпер вцілив в кожного із нас. Візьму твій біль собі, В твій смертний час Вірменія говорить: «Цаве танем». Так ось як відгукнувся нам Кавказ на барикадах рідного Майдану. Самвеле, спочивай, хай нам тепер болить і мертвим, і живим, і нерожденним невідворотна смертоносна мить, коли за нашу волю впав вірменин. Ми прочитали знак святих небес, і тужить за тобою Україна, Вірменія оплакує тебе, бо ти обом їм був великим сином. Псарі з псарятами, як і колись царять, ведуть на манівці кривого танцю, та спалахнуло слово Кобзаря в устах пошерхлих юного повстанця. Хоча б не потонуть нам цьогоріч в річках казенно празного єлею, борітеся, поборете, гримить Шевченків голос в рік цей ювілейний.